Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя називається неділею торжества православ'я. Адже якраз у першу неділю Великого посту було встановлене це свято вісімсот сорок третього року. А в сімсот вісімдесят сьомому був Сьомий Вселенський собор, на якому була осуджена єресь іконоборства і було встановлено шанування ікон. Були такі люди, дорогі браті і сестри, які знищували ікони. І ці люди були не якісь язичники, а це були християни. Але вони думали і рахували, і були впевнені в тому, що не можна зображати Господа, не можна зображати Божу Матір, не можна зображати святих. І керувалися вони не чим іншим, як Біблією. А саме у книгі, в книзі «Вихід» є такі слова: «Не сотвори собі кумира ніякого зображення». Я кажу, ні внизу, ні вверху, ні на небі, ніде. І, звісно, якщо бути уважніші до Святого Письма, то там якраз сказано про зображення ідолів, тих лжебогів. А ніякого відношення до ікони, до ікони Спасителя, святих, це, ця заповідь немає. У Івана Богослова, Євангелиста, у першому розділі, чотирнадцятому рядку, є такі слова, що Слово стало плоттю і поселилося між нами. Дійсно, не можна було зображати Бога, тому що його ніхто не бачив. Але друга іпостась Святої Трійці, Господь Ісус Христос, Логос, став людиною, не перестаючи бути Богом. І його бачили, до нього доторкалися. Ми часто читаючи Іван, Євангеліє, де описується, що багато людей тиснили його. І жінка кровоточива каже: я хоч до одежі доторкнуся і вже зцілюся. Тобто його бачили. І тому і можна зображати, і потрібно зображати ікони Господа на іконах. Ну, звісно, вже і Божу Матір, і святих. А першим іконописцем був апостол Лука. Він рахується першим іконописцем. Ми наскільки зараз привикли до ікон, і ми маємо ікони не лише в храмі, а і в домашній іконостас, вдома є ікони.
І навіть важко уявити, що колись люди боролися проти ікон, що вважали, що це ідолопоклонство. Але, дорогі браті і сестри, коли ми шануємо ікону і цілуємо ікону, то кого ми невидимо цілуємо? Того, хто зображений. Господа Ісуса Христа, чи Божу Матір, чи святих. І навіть в сучасному світі є такі люди, які заперечують і кажуть, що не можна поклонятися іконам. А ми не іконам поклоняємося, а тим, хто зображений. І можна цим людям задати питання: а у вас є рідні люди? Діти, там онуки, батьки, правильно. І у вас є їхні фотографії. І як би було би вам, якби взяв би хтось фотографію сина чи дочки, чи чоловіка, когось з вашої родини, кинув на землю і затоптав? Це була б велика неповага, і дуже би людина образилася би на ці дії. А коли, і коли, а коли ви сумуєте за своїми рідними і довго не бачите, і буває, бере людина фотографію і так цілує її, то що вона цілує там краски, папір? Ні, вона мислено цілує ту свою рідну людину, яку довго не бачила і сумує. Тому, дорогі браті і сестри, ікони, вони дуже важливі. Звісно, можна молитися де завгодно і в полі. Але коли ми стоїмо перед образом, ми більше налаштовуємося на щиру молитву. Тому, дорогі браті і сестри, я би хотів сказати про те, от колись було таке, що ікони знищували і рахували, що їх не потрібно, а сьогодні є інша крайність, коли вже людина ікону ставить де треба і не треба. Буває, на посуду зображають ікони, на коврах, де завгодно. А це вже неправильно, тому що ікона має своє місце. Ми маємо вдома ікони, яка в домашній іконостас, де стаємо на молитву вранці, вечором, навіть протягом дня. І ікону ми повинні дійсно шанувати, тому що там зображений Господь, Божа Матір і святі. Сьогоднішнє свято, як я сказав, називається Торжество Православ'я. Це дійсно перемога над цією єресю іконоборства і, в принципі, в загальному над усіма неправильними вченнями. І сьогодні ми дякуємо нашим пращурам, які зберегли для нас віру православну, непошкоджену, правильну, а слово православ'я правильно славити Бога. Сьогодні також, дорогі браті і сестри, церква вшановує пам'ять сорока мучеників севастийських, які постраждали, постраждали за Христа у триста двадцятому році. Ми знаємо, що у триста тринадцятому році імператор Константин видав такий указ, називається він Миланський едикт. Він говорив про те, що кожна людина має сповідувати і має право сповідувати Бога. Тобто вже масові такі ніби гоніння, вони припинялися. Але імператор Константин був не єдиним правителем. Співправителем його на іншій території імперії був язичник Лікіній, який хотів на своїй території викорінити і знищити християнство, і в тому числі з війська свого, а для того, щоб не було зради. Адже він готувався напасти на Константина. Звісно, що він і напав, і програв, але перед тим він хотів знищити військових, які, своїх же військових, які були християнами. Якраз у місті Севастія, то називається Севастійське озеро, де були мучені холодом сорок військових. Їх перед тим посадили у в'язницю, і їхній керівник, воєначальник, якого звали Агріколай, він їх умовляв, що дивіться, ви дуже мужні воїни, скільки ви пройшли вже, ви молоді, вам буде похвала від імператора, принесіть жертву язичницьким богам. Вони відмовлялися і говорили, що вони християни. А потім їх всіх, всім, всім наказали зайти в озеро, а це була зима. Розділи догола, і вони, звісно, би замерзли там, якби не благодать Божа. А не просто їх в озері, а уявіть собі, така зима, холод, вони в тій холодній воді стоять в озері, а на березі озера затопили лазню.
І їм запропонували: навіщо вам в цій воді бути холодній? Виходьте і в лазню. І знаєте, що один з тих сорока воїнів все ж таки вибіг з цієї води і побіг до лазні, але він не добіг. Він упав замертво. А один із охоронців, які охороняли цих військових, він побачив над цими воїнами німби, їхні над головами було велике сяйво. І він помітив, що одного не вистачає. І сам покликав інших охоронців, сказав, що я християнин, теж роздягнувся і пішов у воду. Але вони не замерзли. Благодать Божа їх тримала. І тоді, побачивши, побачивши, що вони не замерзли, їх наказали побити. І побили їх до смерті. І для того, щоб християни не поховали цих мучеників, так як належно, вони взяли тіла і спалили. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що мученики, вони мали велику віру. Ось це торжество, що людина дійсно навіть ладна на смерть, але не, не зраджує Господа. Тому, дорогі браті і сестри, звісно, зараз ніхто за віру, слава Богу, не жене. Але храми полупусті. Чому, дорогі браті і сестри? Слабна віра. А віра, вона повинна укріплятися. Як святий Іван Золотоустий говорить, що віру потрібно укріпляти добрими справами. Ми згадуємо слова Святого Письма, як один чоловік підійшов до, до Господа Ісуса Христа, попросив, щоб, той, щоб Господь Ісус Христос зцілив його сина, і сказав Господь йому: якщо хоч трошки віруєш, все можливо вірую, віруючому. І цей чоловік сказав: віру, Господи, але поможи мому і невір'ю. Тобто укріпи віру. І так і ми повинні, дорогі браті і сестри, просити у Господа: Господи, укріпи у нас віру. І от дійсно, сьогоднішній день торжества православ'я ми повинні, по-перше, дякувати Богові, дякувати, як я вже сказав, нашим пращурам, які залишили нам і донесли нам віру непошкоджену, але й укріплятися у вірі, творити добрі справи і пам'ятати, що віра, вона без справ є мертвою. Наша віра повинна бути дієвою, вона повинна проявлятися у нашому житті. Згадаємо слова Христа Спасителя. Він каже: по тому я взнаю, що ви мої учні, що будете мати любов між собою. Амінь.